Американець пролетів ластівкою крізь ущелину у Китаї. Любитель вінгсьюту Джеб Корліс здійснив стрибок, який назвав найяскравішим і найскладнішим у кар'єрі. Давайте подивимось.
Американський каскадер Джеб Корліс здійснив політ, який він назвав найзначнішим за всю свою кар'єру. У спеціальному костюмі, який називається «Вінгсьют», він пролетів між двома вузькими горами, які бувають лише в Китаї. Стрибок здійснювався з вертольота над горою Ланшань провінції Чжецзян на сході К Н Р. Отвір завглибшки майже триста метрів має ширину двадцять метрів, а в своїй найвужчій частині всього три з половиною метри. Зі швидкістю сто шістдесят кілометрів на годину екстремал благополучно пролетів крізь щілину, після чого розкрив парашут.
This is the greatest thing I've ever done up to this point, and I'm I'm just so, so happy that we were able to do it.
Це найчудовіше, що я колись зробив у житті. Я неймовірно щасливий, що зміг це здійснити.
I, I was really worried that it wasn't gonna happen.
Я турбувався, що не зможу.
I was sure it wasn't going to happen.
Навіть майже був упевнений у цьому. Поняття не мав, чим все це закінчиться.
I have no idea. I was, but I just didn't want to disappoint everyone.
Але не хотілося нікого засмучувати.
The Chinese have been so nice to me.
Китайці були до мене дуже добрі.
他从中部穿了过来，他从一线天的中部。
Днем раніше Корліс зробив також три пробні стрибки з польотом через п'ятиметрову щілину в горі Дзянлан. В цілому за плечима у тридцятисемирічного каскадера вже близько тисячі стрибків по всьому світу.